В Ямпільській міській раді відбулося засідання робочої групи по розбудові індустріальних парків у Вінницькій області. У роботі засідання взяли участь голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий, який очолює робочу групу, перший заступник голови Вінницької обласної ради Володимир Кістіон, Ямпільський міський голова Сергій Гаджук, заступники голови Людмила Майорова, Михайло Труба, секретар міської ради Вадим Семенюк, представники інжинірингової компанії. Загалом до складу робочої групи входять шістдесят фахівців, які працюють над розробкою напрямків у створенні індустріальних парків по територіальним громадам Вінницької області.
Зараз ми е, підійшли до такого, до такої ситуації, що незважаючи на воєнний стан, незважаючи на те, що о, якби відбувається в країні, ми повинні тримати другий фронт, а він є економічним. І е, обласна рада рекомендувала усім нашим проактивним громадам, а Ямпільська територіальна громада якраз відноситься до лідерів в руху в сторону індустріалізації, тим більше дозволяє і перспектива, скажімо так, і потенціал регіону, і громади, і саме головне є бажання це робити.
Індустріальні парки – спеціальні промислові території, як правило, з інженерно-транспортною інфраструктурою, набором необхідних сервісів, спрощеними регуляторними процедурами та пакетом інвестиційних стимулів для підприємств. Це територія, яка виділяється для промислового розвитку. Метою створення таких парків є забезпечення підприємств спільною розвиненою інфраструктурою та забезпечення контролю над виробництвом та впливом на довкілля. Це перевірений часом та міжнародним досвідом механізм індустріалізації економіки, залучення інвестицій, збільшення зайнятості населення, збалансованого регіонального розвитку, сприяння бізнесу, місцевим громадам. Це дає нові робочі місця та податкові надходження. На засіданні йшлося про законодавчі аспекти розбудови індустріальних парків, в тому числі зміни в умовах воєнного стану. Про це інформували керівники інжинірингової компанії, яка займається реалізацією інвестиційних проєктів. Також компанія представила варіанти трьох проєктів, які можливо було б реалізувати в Ямпільській громаді при створенні тут індустріального парку. Перший проєкт – виробництво паперу з вапняку. Це екологічне виробництво із сучасними технологіями.
І от наш розрахунок на цей проект – це десь вісімнадцять і сім мільйонів євро коштує проект. І його можна реалізувати там, перший етап за двадцять-двадцять чотири місяці, другий етап ще за двадцять-двадцять чотири місяці. Тобто протягом там, чотирьох років можливо зробити. Що саме, про що йде мова? Це е, е, окрема інноваційна технологія створення паперу, в тому числі офсетного паперу, з вапняку.
Без використання води, без використання хімікатів, без використання деревини і без використання навіть макулатури. Саме вапняк, спеціальна технологія, тиск, температура та спеціальні смоли, які в технологічному процесі на, на виході дають нам е, офсетну бумагу. І дуже-дуже важливе е, це екологічність цього проєкту. Я хочу за е, вашу увагу. Традиційне виробництво бумаги: двадцять дерев на тонну, сто, сто метрів кубічних води, куча хімікатів, і взагалі технологія не змінилась вже двісті двадцять років.
Другий проєкт, представлений компанією – маслопереливний перевантажувальний термінал. Третій варіант, який пропонувався на розгляд – виробництво газобетону. Оскільки створення індустріальних парків дає місцевим громадам нові робочі місця та надходження до бюджету, то міська рада готова всебічно сприяти у його створенні.
Ну, ми ж не маємо строїти стіни, будувати, бо ми ж не маємо за що їх будувати, да, приклад?
Так і, так і навіщо це робити?
Да.
Це, це не, не для того.
Ми, то, що ми маємо, ми відкриті
На Ямпільській громаді є дуже багато малих таких територій, де є промислова зона, але було три гектара, чотири гектара, шість гектарів, вісім гектарів.
шість,
Ми чогось скинулися в такі великі, потужні, тому що ми розглядали теж можливість і мосту, який має бути, який будувався, і що саме перспектива на нього і має бути. І, звичайно, можливі під'їзди, автошляхи. Це наголос було зроблене, і дійсно ми своєю робочою групою потенційно ми попрацювали, і ми відобрали отакий один, на наш погляд, гарний один великий масив, це двадцять гектарів, який складається з двох суміжних земельних ділянок, які знаходяться за межами нашого населеного пункту міста Ям-, Ямполя. Це село Дзигівка, зразу же на перехресті, там є підстанція, де можна, і два кілометри, де можна з водогоном.
менше.
Да, там трошки менше. Якщо потрібно буде, там можна буде і скважину робити. Але саме головне, що є доступність до електричної потужності, це точка з'єднання сто п'ятдесят метрів до підстанції П С сто десять на десять, Дзигівка. От, ну, оце один із таких самих кращих варіантів, де двадцять гектарів. Земельні ділянки є, є можливості їх використовувати, немає інвесторів. То, що я говорила саме першого і самого початку. Якби ми знали конкретно, який є інвестор, який має заходити до нас в громаду, тоді можна під нього індивідуально вже і вишуковувати ту чи іншу земельну ділянку.
Тому цей шлях дійсно тернистий, цей шлях довгий. Ми працювали не один рік. У нас задум був ще до виборів, всі разом, і Володимир Євсевійович, і Сергій Іванович, і ми всі громадою. Ми для себе вирішили одне єдине, що якщо ми працюємо, ми повинні щось змінити, і в Ямпільській громаді повинно бути виробництво. Без виробництва громада не може існувати. Тому це, звісно, і робочі місця, це, звісно, і податки, на яких ми, ми в подальшому зможемо розвивати нашу громаду.
Підводячи підсумок засідання, голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий висловив сподівання на подальшу конструктивну роботу в цьому напрямку.
Від сьогодні в усіх сторін е, ну, з'явилася довіра, бо бажання начебто є. Але з'явилася довіра один до одних і хороша взаємодія і комунікація для того, щоб все, що буде потрібно для створення і індустріального парку, і розміщення там всіх дозвільних процедур, розміщення е, технологічного обладнання і все-все, щоб це робилося швидко.
Виробництво. Угу. Угу.
Ну, по максимуму.
Ми тільки за.
З... Наш же основний результат, яка наша основна ціль? Да? Розвивати, бізнес має створювати виробничі потужності, заробляти кошти. Громада від цього тільки отримує плюси, бо це зайнятість людей, це вплив на розвиток інфраструктури, бо однозначно це зразу ж автоматично задіюється цілі, цілий комплекс інших таких напрямків в економіці, це і логістика, це і там сфера обслуговування, і побутові питання.
Податки. Так. Так.
Я не кажу, що це прямі надходження і в державний, і в місцевий бюджет. Того, якщо ми хочемо, а однозначно, що ми хочемо результату вже кінцевого, да, то, ну, знаючи добрі традиції Ямпільщини, це має вдатися.
Засідання робочої групи можна розглядати як знайомство, обмін інформацією та окреслення подальших кроків роботи.
Адміністративно-територіальні зміни. От і на сьогоднішній день, як ми на території Вінниччини маємо шістдесят три громади в новій конфігурації, в нових межах, ну, в принципі, в новому складом, ну, в принципі, виконавчої і законодавчої влади, то, в принципі, як на мене, як, ну, от, та громада, яка швидше всіх, ну, вирішить питання індустріальних парків і пройде процедуру, ще раз підкреслюю, тому що ну, тут дещо не до кінця розставляються акценти, я попробую їх розставити. Тут розказують, подають, як будто все біле. Тут ще треба дуже довго попрацювати і серйозно працювати, відповідально, щоб отримати, як по великому рахунку, відповідний результат.
Да.
І зареєструвати ці індустріальні парки відповідно до чинного законодавства в реєстрі України. Це так, по великому рахунку, візитна карта і перший крок е, поштовху і руху вперед.
Це початок тільки довготривалого шляху по якби вивченню потреб громади і вивченню потреб інвесторів. Цей шлях тернистий. Досвід показує, що він дуже тернистий. Тому я вас закликаю до обережних оцінок і цієї події, але головне чекати на результати і на офіційні коментарі.
Як говорилось на засіданні робочої групи, під лежачий камінь вода не тече, тому для втілення планів і проєктів потрібно працювати усім зацікавленим сторонам.
Ми почали говорити про індустрія, створення індустріальних парків. Я вважаю, що це один із надпроривів, якби в нас це все відбулося. Ми прийняли негайно таке рішення, розглянули всі можливі земельні ділянки, які в нас є на території. Однак умова була, що земельна ділянка має бути більше дванадцяти гектарів, не менше дванадцяти гектарів. Тому було прийнято рішення відповідно до тих усіх вимог, як індустріальний парк має бути розміщений, це і логістичний, тобто і електропостачання, і дорожнє покриття, і інші умови. Тому нами було вибрано територію, це біля Дзигівської поворотки, села Дзигівки, вона практично там сто п'ятдесят-двісті метрів від дороги, яка веде місто Вінниця, дорога відбудована, серйозного сполучення. Таке рішення прийнято, ми виділили там двадцять гектарів і плануємо, що все-таки інвестори побачать саме нашу площадку, вони приїдуть, допоможуть нам, а наші люди отримають робоче місце.